Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. І дякую за підписку. Дивіться, яка в мене величезна закупка. Я не завжди роблю нормальні закупки. Бо коли йдеться до магазину голодним, то набирається всього, що треба і не треба. Багато солодкого і всякого такого. Дивіться. Маємо двісті вісім злотих, зеро риби, зеро м'яса. Що, погнали? Ми, правда, вже шість морозивів ми з'їли. Такі звичайні самі дешеві. Отакі штучки купила. Я вже колись давно таке купляла тільки одну штучку. Воно було в районах чотири-шість злотих, то на Пасху таке давали. Тут хочу показати, яке воно всередині. То звичайний арахіс е, в шоколаді. Класний, дуже смачненький, тільки шкода, що дуже багато такого треба розкривати. Але гарний пакунок. І сьогодні воно було по злотого, один злотий сім грош. То рахуйте, шість гривень. Класно, класно. Я, я всі забрала, там було, може, п'ять-шість. Порахуємо в кінці, скільки штук. Показую, що вже просто ви подивилися. І я кажу, шість ріжків, я вам пізніше витягну з камери їх. Ми вже їх просто з'їли по дорозі. А чек подивіться на мій, на моє те чудо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ото називається «Получила зарплату, можемо гуляти». Ще б щось толкове купила. А де там? Погнали. Купила багетку. Чого купила хліб, сама не знаю. Але купила, бо гарно пахне хлібом. По три вісімдесят і що іще, бо купила нутеллу. Ну як нутеллу? Крем під нутеллу. Точніше так. Ось такий вісім злотих у нас коштує. Там сім вісімдесят. З тим знаком, хто ні, що ми не дуже любимо, але все купляємо, якщо дешеве. Само собою знову купила булочок, кайзерик, по тридцять три гроші. А банани сьогодні були менше трьох злотих за кілограм. Ще до завтра вони дійсні. І я купила тут на п'ять злотих. Такий, дивіться, великий, плюс ще одна. Така сама штука. О, дивіться. Бо банани ми любимо, хай будуть. Хоч щось корисне купила. Купила такий, таку намазку на канапки, бо любимо канапки їсти. три сімдесят дев'ять. І ще таку звичайну натуральний сир просто. То з лососем, більше з кропом, чим з лососем, але то не важливо. три злотих маємо сметану. Навіть не три, три вісімдесят дев'ять, бо два дев'ятнадцять така маленька двісті грам. Ну, таку маленьку теж взяла. чотири вісімнадцять маємо таку сметанку. То вершки. По три п'ятдесят були шоколадки.
Ну, у нас як, як то я без шоколадок? Та де там? двісті грам. То дешев, дешева ціна, тому взяла. Багато солодкого купила, багато всякої фігні. чотири вісімдесят дев'ять лаваш. Лаваш у нас вдома має бути. два дев'яносто дев'ять, якщо маєте купон Лідла, масло сьогодні. Три штуки треба такого масла. У мене воно є. Масло нам потрібно. Сьогодні на роботі одна дівчина казала, що її котик любить їсти масло. Треба нашому попробувати дати. Біжимо далі. шість злотих маємо такі горішки, арахіси. Ну, може, якесь кіно будемо дивитися. А знаєте, як ми дивимося кіно? Включаємо, шукаємо, робимо багато смаколиків різних там. Ну, чіпси, не чіпси, всякі такі. І нас хватає кіно, то все доїли і кіно виключили. І знов всі в кожен в телефонах сидить. Три злотих маємо такі з шоколадки, вони класні. Така знижка була, у мене таких має бути дві штуки, напевно. Ой, <laughs> дивіться, що купила. Паска закінчилась. Дивіться, хто прийшов. Маська. І я купляю такі присипки, але вони дуже дешеві. Вони по десять злотих було, чи може навіть більше. А зараз по два п'ятдесят. Купила дві штуки, одну дам комусь. Скоріше всього, своїй Світлані. Бо вона любить пекти. Так що маємо чотириста грам шоколаду. Досить непогано за два п'ятдесят. Купила огірочки. Ще й до того ж дорога пачка по три вісімдесят, я не знала, там ціна не писала. А для того купила, що я посадила вже огірочки. Мені мама насіння з України прислала. Але я думаю, що вони в мене змерзли. Тому що я купила на всякий випадок, ще раз посаджу. Ще одна шоколадка, все для дієти. По п'ять злотих такі смаколики для котенятка. Ну як, у нас вже не котенятко, у нас вже така добра кицька. Дві пачки взяла. Таку і таку іншу. Хоч би щось їла в мене. Кульки для Вікусі по шість дев'яносто дев'ять, велика пачка пів кілограма. А мені зараз то все попадає. Ярославові кабаноси за одинадцять злотих, він їх любить дуже, найбільше, які він любить у мене кабаноси, то такі. Йогурт типу грецького за шість злотих кілограм, то велика така. Може, може, вдруг буду щось таке їсти. Після того. По три сімдесят французьке тісто, то так, щоб на всяк випадок в мене вдома було.
За сім злотих, може сім вісімдесят, дві пачки маємо сиру. Ну, то сьогодні одну береш, друга в подарунок. два вісімдесят молоко. Взяла тільки одне, одне молоко. Дивіться, моя Вікуся намалювала. А то вона така після морозива. Розпатлана моє чудо маленьке. Гарна дівчинка, гарна. Та... Ну, бачите, нині цілий час знімаю і щось говорю інакше. Ще одна така сама. Ще чотириста грам шоколаду посипки. То купила для Ярослава. тридцять злотих коштували. Це дешево. Дуже дешево. Купила собі сир, щоб на наступний тиждень мені було. Така ціна вісім злотих. Рахуйте, вісімдесят гривень, не цілих шістсот грам. Це вже все. Знову ті наші маленькі штучки по злотовці. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ніби все. Шість штук було. По два злотих маємо таке пюрешка. Ще десь має бути сметана. Теж купила. І ще купила по шість вісімдесят яйця. двадцять штук взяла. Надіюся, нам хватить до кінця тижня наступного. І ще десь має сметана бути. Згубилась? То та єсть. В холодильник вже положила. І ще одне насіння повинно бути десь. Бо ще кабачки взяла. Але те насіння вже вісімдесят грошей. Теж десь загубилось. Може, ще десь якась торба є. Або на касі забула. Нічого, переживемо. І таке морозиво. У нас сьогодні два береш, одне в подарунок. Таких взяли шість штук. Яке шість? дев'ять штук взяли таких, бо шість вже з'їли. І ще одне. І ще таких теж два береш, одне в подарунок. І дивіться, двісті, скільки там у нас наше щастячко. двісті вісім злотих. І така в нас закупка. Як бачите, ні жовтих цін, ні м'яса. Але деколи і таке потрібно. Дуже дякую, що зі мною. Таке маємо. А морозиво купила для того, що, як вам сказати, бо по неділях ми біжимо в Жабку по морозиву, вже літо майже прийшло. І завжди нам хочеться морозиво. А в Жабку підеш? тридцять злотих як не було. А тут і набагато більше.
Добре. Тепер, хто може, то напишіть, скільки би у вас пішло на таке все грошей. І чи, і чи то є дорого, чи нормальна ціна. Бо в нас то деколи так досить непогано. Але з другого боку, і дуже багато всякого накупили. Такого, яке не завжди ми купляємо. Навіть дивіться, десять злотих дві пачки такого присмаків для кицьки. Маємо з рибкою і маємо з курочкою. Вона в мене більше любить курочку. Балована кицька, така балована, люди добрі. Все, дуже дякую і зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!